Вітаю! Мене звати Катерина, і сьогодні хочу показати вам трошки закулісся волонтерства і розказати свою невеличку історію. Волонтерство – це важко, але воно варте кожної миті і кожного старання. Все почалося кілька місяців тому. Я вирішила, що хочу допомагати нашим хлопцям на передовій після важкого штурму батька. Спочатку було важко, і я не знала, з чого розпочати. Але тоді у всіх військових був запит на тепло, бо це була зима. І ми вирішили розпочати саме з цього. Спершу я навчилася робити розпалювачі. Це ватні диски, занурені у парафін, які після висихання мають бути надірвані до половини і підпалені. Декількох дисків вистачає, щоб підігріти склянку з водою. Час їхнього горіння 5-8 хвилин. Окрім розпалювачів, ми також робили окопні свічки, і поки ми займалися виготовленням засобів тепла, наш перший збір на 7 тисяч був закритий. Тому ми замовили також сухі душі, хімічні устілки та вологі серветки нашим хлопцям.
Оце все вологі серветки, це окопні свічки, а це сухі душі хлопцям і декілька вологих серветок, які не влізли в основну коробку.
Після того, як всі пакунки було зібрано, я вирішила, що сама хочу відвести їх хлопцям. Це була моя друга поїздка у Донецьку область, і я ще зовсім нічого не знала. Напевно, найбільшим страхом кожного волонтера є отримати повідомлення, в якому буде написано, що ти не встигла і поставляти посилки вже немає кому, бо хлопці загинули. Тому для нас кожен збір важливий і терміновий. Тому ми намагаємося заохотити якомога більше людей донатити. Кожен донат важливий, кожна гривня на рахунку. Від ваших донатів залежить купа життів військових. Після мого приїзду в Донецьку область мене забрав чоловік, і ми разом поїхали відвозити посилки. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але для мене найкраще в завершенні кожного збору – це щирі посмішки і реакції наших військових.
Бажаємо здоров'я! Хочемо подякувати Бутенко Катерині Олександрівні за наданий нам обігрівачі для ніг, для рук. З ними нам буде краще нести свою службу. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Волонтерство – це важко, адже нерідко у волонтера зносить дах і відбуваються нервові зриви, бо вже не знаєш, якими словами пояснити людям, що цей збір важливий і закрити його потрібно якомога швидше. Якщо у вас немає змоги донатити, ви можете допомагати іншим чином. Будьте активними на сторінці волонтера, реагуйте на його розповіді, ставте плюси в коментарях або просто коментуйте дописи, ставте вподобайки. Це дуже важливо і дуже допомагає, особливо коли волонтер знаходиться в тіньовому бані. Будь-яка ваша допомога дуже важлива.